Я Вернидуб.
Я Крутивус.
А я Вернигора. Котигорошка, друзі ми, і нам, мабуть, пора. Бояться нас дракони, і відьми, і чорти. Ми друзі, нас нікому не перемогти.
Та хіба це дощ? От я вам зараз про такий дощ розкажу. Від нього усі ледь не загинули. Чорт Хмиря давно думав, як же помститися Котигорошку за те, що той розвалив йому млин.
О! Придумав! І куцика провчу, і чужими руками Котигорошкові помщуся.
В лісі назбирав суницю, потім наплював криницю.
Ну що, куцику, з Котигорошком дружбу водиш? А він наш чортячий рід зі світу зживає. Та виходить, ти зрадник.
Брехня! Я йому тільки один раз допоміг, і то випадково. Це була помилка. Я більше не буду, чесне чортяче.
Помилки, куцику, треба виправляти. Слухай сюди. Набереш з мертвого озера води і полєш нею всі поля навколо Котигорошкиного села. Щоб навколо того села повиздихало усе. О!
А як?
Хвостата тваринка їсти просила, рогата хмаринка воду носила. Куцик небо, нам так треба, грабля, крабля, курдуляка!
А як не впораєшся з завданням, я тебе взагалі розвію.
Ой. Ой.
Вендета!
Ось так почалася ця страшна історія. Ей! Ей! Стійте! Стійте! Біда! Все пропало! Вишні пожовкли, пшениця почорніла, листя опало! Голод! Ей, ви куди? Заждіть! І це не екологія! Це все чорти! Бий її, Котигорошку, бий хмару!
О, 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 о.
Ти ба, яка наглюча.
Лови гадину! Заклюю!
Ой!
За ним.
Не втече! Від мене ще ніхто не втікав! Дожену! Що за чортівня? Зоопарк? Дожену!
От і все, хлопці. Вважайте, ми її впіймали. Ой! Це що, брате, тобі хмара вус підпалила? Зараз я її дістану. Ой, нога!
Ого!
Хлопці, та це ж мертве озеро!
Тьфу!
Точно! Клята хмара нас в пастку заманила! Та я знаю, що робити.
І ми вирішили заманити ту хмару у пастку.
Ну, що там?
Он вона! Он!
Давай! Швидше, хлопці, швидше!
Давайте, хлопці, давай! Крутіть!
Попалась!
Ага.
Що це ви таке надумали, хлопці?
А ми тебе зараз на вогонь і випаруємо, щоб ти шкоди більше не робила.
О, Дудику, о, Дудику, це ж я, Куцик! Хіба ти мене не впізнав? Вибачте мені, хлопці, це все через чорта Хмирю. Він мене розвіяти обіцяв, якщо я поля і сади не знищу. Не треба мене випаровувати. Я ще маленький, мені страшно, я більше не буду.
Годі плакати, куцику. Вилазь! Чорт з тобою!
Так ми дізналися про участь у цій справі нашого старого ворога Хмирі. Але не народився ще той чорт, що воду да надурити.
Дядьку Хмиря, виходьте!
Що?
Це я, Куцик! Я їх до мертвого озера заманив, і духу від них не лишилося. Обертай мене назад, я чортом хочу бути.
А ні, я на власні очі пересвідчитись повинен.
Ммм, смачна каша. Одуду залиште.
Ідуть! Ідуть!
На дерево, швидко!
Це від води з їхньою пташкою таке стало.
Ну, а так, так. А самі вони де?
Е, е, он там, на дні.
Де? Де? Я їх не бачу.
Та он же диви.
І що ви робите? Мертва вода не можна!
А поля і городи, значить, можна?
Не можна, не можна! І мене в озеро не можна! Бо хто ж тоді вам розкаже, де є озеро з живою водою? Збреш. Чесно, чортяче розкажу.
І розказав. Котигорошко навіть пообіцяв його відпустити, якщо чорт не збреше, і ми те озеро знайдемо. А щоб Хмиря не втік, ми Верни гору сторожити його залишили.
О! О.
Ой. Отак озеро! Не збрехав, виходить, хмиря.
А може, і збрехав? Ай!
Ну що, розчакловиш куцика, і ти вільний. Все.
То я це миттю. Хвостата тваринка їсти просила, рогата хмаринка воду носила, куцик швидко з неба звіз, повернувся в чортів ліс, рабля, крабля, курдуляка!
Ура! І я знову красунчик!
Йо-моє!
І навіщо я його стеріг? Ти що наробив? Ми ж його відпустити обіцяли.
Так то ж ви йому обіцяли, бо він вас на хмару не обертав. А я чесно помстився по-нашому, по-підлому, по-чортячі.
Ну, і що нам тепер з цим робити?
Опудало! Щоб пташок від мертвої води відлякувало! Ось так і могла закінчитися ця історія, якби не дочка Хмирі чортівна пекля.
Адже, дідько, я так і знала. Батько, ви буде краще, ніж ворон лякати. Млин би наш відбудували. А то віндета, віндета.
Ех, забалакався я тут з вами, а дощик уже й скінчився.